Параграф 34. Практична робота. Китай і Японія в XVI-XVIII століттях. Пункт 1. Досліджуємо особливості розвитку Китаю і Японії за історичними довідками. Об'єднайтеся в групи. Опрацюйте історичні довідки про Китай і Японію та визначте особливості політичного устрою і господарського розвитку цих країн у XVI-XVIII століттях. Складіть запитання до текстів і запропонуйте своїм однокласникам, однокласницям дати на них відповідь. Китай у XVI-XVIII століттях. У XVI столітті в Китайській імперії панувала імператорська династія Мін. Імператор управляв країною, спираючись на численних чиновників. Китай залишався аграрною країною. Політика імператорів сприяла розвиткові сільського господарства, удосконаленню знарядь праці і технологій обробітку землі. Розвивалася іригаційна система, у спорудженні якої китайці використовували бамбукові труби, водяні колеса. Найбільшим землевласником був імператор. Селяни могли отримати землю в довічне користування за плату і виконання повинностей. Вони також працювали на будівництві міст, палаців, каналів. Традиційно в Китаї розвивалося ремесло. Існували як дрібні родинні майстерні, так і великі державні. Діяли також мануфактури, що використовували найману працю. У 20-х роках XVII століття внутрішнє і зовнішнє становище імперії Мін значно погіршилося. Усередині країни наростало безвладдя, викликане нескінченною боротьбою за владу. Надмірні податки повністю зруйнували господарства селян. У середині XVII століття в країні розгорнулася селянська війна під проводом Лі Цзичена. Для боротьби з повсталими військове керівництво запросило до Китаю войовничих маньчжурів. Ті допомогли придушити повстання, але приступили до завоювання всієї країни. Династія Мін зазнала поразки. Згодом на території Піднебесної запанувала маньчжурська династія Цин до ХХ століття. У XVI-XVII століттях Китай дедалі більше потерпав від перенаселення, браку землі і грошових ресурсів. Відбувалася технологічна відсталість від Заходу. Спроби династії Цин подолати кризові явища шляхом зовнішніх завоювань не мали успіху. Хоч територія імперії зросла більш як удвічі, війни виснажували ресурси держави. Іншою проблемою було поступове зростання впливу європейців. Щоб запобігти перетворенню Китаю на колонію, правителі династії Цин у 1757 році перейшли до політики самоізоляції і закрили країну для іноземців. На сторінці 186 розгляньте малюнок XVII століття, на якому зображений імператор Хун Тайцзи, перший імператор династії Цин.
Японія в XVI-XVIII століттях. Політичний розвиток Японії в XVI столітті характеризувався боротьбою за централізацію держави і зміцнення авторитету імператора. Цей час кровопролитних війн дістав назву періоду трьох сьогунів. У 1582 році загинув один із лідерів об'єднання країни Ода Нобунага. Саме він реформував японське військо. Нобунага розмежував два стани – військовий, самурайський і селянський. Удосконалив систему мобілізації, укріпив дисципліну, вперше почав масово використовувати вогнепальну зброю. Сьогуни керували країною, спираючись на військову силу самураїв. У 1603 році імператор надав посаду сьогуна Токугаві Ієясу, який відтак став засновником сьогунату Едо. Сьогунат Едо існував до 1867 року. За часів сьогунату розпочалися гоніння на християн, які раніше вільно сповідували свою віру. Щоб запобігти підтримці японських християн, у 1639 році усім європейським і американським суднам було заборонено прибувати до Японії. Водночас уряд сприяв встановленню торговельних зв'язків з європейцями. Однак згодом єдиними торговельними партнерами залишилися португальці. Фактично Японія перейшла до режиму самоізоляції – сакоку в контактах з європейськими державами. Проте зберігалися дипломатичні і торговельні зв'язки з традиційними партнерами Японії – Китаєм, Кореєю, Рюкю і Айнами. Японське суспільство періоду Едо складалося з чотирьох великих груп – самураїв, селян, ремісників і купців. Країною керували винятково представники першого стану. Поза становою системою перебували парії, які займалися непрестижними роботами. Панівними релігіями Японії були синто і буддизм. Християнство було заборонене, тому його послідовники перебували в підпіллі. Великим впливом користувалося оновлене конфуціанство. Господарство Японії залишалося натуральним. Монети хоч і перебували в обігу, однак податки і платні сплачувалися рисом. Загалом протягом XVII століття площа орних земель зросла вдвічі. Відбувалося вдосконалення знарядь праці, поширилося вирощування технічних культур, коноплі, бавовни, чаю, ріпаку і різноманітних барвників. Поступово, хоч і повільно, порівняно з європейськими країнами, розвивалася промисловість, лісове господарство, солеваріння, гончарство, виготовлення товарів широкого вжитку.
Була налагоджена мережа морських і сухопутних шляхів, з'явилася японська поштова служба гінців. Міста в Японії переважно виконували роль адміністративних центрів. У столиці Японії Кіото розташовувалися резиденції імператорів, а головним містом уряду було Едо. Протягом двох століть японське суспільство не знало соціальних катаклізмів, через що період Едо називають добою миру Токугава. Варто запам'ятати: самураї, військовий стан в Японії в XII-XIX століттях. Сьогунат – особлива система управління в Японії в XVII-XIX століттях, коли імператор залишався верховним жерцем синоїзму і лише вважався главою держави. Реальна влада зосереджувалася у руках сьогуна. Політика самоізоляції – напрям зовнішньої політики держави, який полягає в обмеженні контактів держави з іншими країнами. Пункт 2. Досліджуємо культурну спадщину Японії і Китаю. Уявіть, що ви відвідуєте експозицію музею «Мистецтво Китаю і Японії в XVI-XVIII століттях». Підготуйте словесну екскурсію експозицією «Культурна спадщина Японії в XVI-XVIII століттях». Мацуо Басьо. Період життя 1644-1694 роки. Японський поет, якого порівнюють з Петраркою. Найвеличніший автор особливого жанру поезії хайку. Трирядковий неримований вірш з порядком і кількістю складів 5, 7, 5. Хайку не можна було писати на теми політики, релігії, кохання. Правила хайку від Мацуо Басьо. Сабі – японською зосередженість, спокійна радість самотності. Сіфі – усвідомлення гармонії прекрасного. Наусомі – глибина проникнення. Приклад хайку: старезний став, стрибнула жаба, сплеск води. Завдання. Уявіть себе японським поетом. Керуючись правилами укладання віршів, напишіть свій приклад хайку. Поміркуйте, якими якостями має володіти митець, щоб творити у жанрі хайку. Ідзумо Окуні. Народжена 1571-72 років, дата смерті невідома. Засновниця жанру дивакуватих танців кабукі-одорі, які згодом лягли в основу японського театру кабукі. Спочатку акторами виступали виключно жінки. Головними темами творчості кабукі були сценки з повсякденного життя.
Однак часто вистави мали непристойний характер і супроводжувалися бешкетами. Тому з часом уряд заборонив виступи жінок, і з середини XVII століття в театрі кабукі акторами виступають виключно чоловіки. На сторінці 186 зображені маски театру Но. Це неодмінний атрибут акторів театру для еліти японського суспільства. У 1615 році театр Но було проголошено церемоніальним театром правлячих верств. Вистави приурочувалися до різних визначних подій, бути запрошеним на таку виставу було великою честю. В образотворчому мистецтві Японії традиційно перевага надавалася оспівуванню краси природи. Однак художники зображували і сцени з повсякденного життя, важливі події громадських і політичних діячів. Завдання. Розгляньте японські мініатюри, зображені на сторінці 189, та розкажіть, яку інформацію про життя японського суспільства вони повідомляють. Пункт 3. Творча майстерня. За допомогою інтернет-додатка перейдіть за посиланням та підготуйте власний творчий ілюстрований проект «Культурна спадщина Китаю доби XVI-XVIII століть». Презентуйте проект однокласникам, однокласницям.